Вітаю вас всіх, шановні глядачі! Ми з вами сьогодні обговоримо питання – це виконавчий комітет ради, або, проще кажучи, виконком. І саме хто присутній в складі виконавчого комітету. Бо всі ви знаєте, що на засіданнях виконавчого комітету приймаються різні рішення. Але зараз ми не будемо казати про ці рішення, бо це окрема тема розмови. Це тема повноважень виконавчого комітету. Ми сьогодні будемо казати саме про тих людей, які знаходяться в складі виконкому і як вони туди попадають. Бо всі ви знаєте, відповідності до законодавства, що персональний та кількісний склад виконавчого комітету пропонує особисто міський голова. Відповідно, зараз ми прочитаємо відповідності до законодавства, як утворюється сам виконавчий комітет. А він утворюється у складі, відповідно, міського голови, відповідно його заступників, відповідно керуючого справами виконавчого комітету, секретаря ради, а також керівників відділів управлінь та інших виконавчих органів ради. І саме найголовніше, що наголошує законодавство, в складі виконавчого комітету є інші особи. І ось виникає питання, а хто ці інші особи? І чому саме інші особи мають бути присутні в складі виконавчого комітету? Якщо взяти і дуже ретельно подумати, то Закон України про місцеве самоврядування, він діє з дев'яносто сьомого року. Відповідно, з цього періоду змінилось дуже багато міських голів, депутатів. І всі вони, мабуть, читали це, мабуть, розуміли це, як має утворитися виконавчий комітет. Особисто міський голова, бо він є керівником виконавчого органу ради, а саме це виконавчий комітет. І міський голова має, має розуміти, що інші особи – це ті люди, які можуть не розуміти місцеве самоврядування, можуть не розуміти Конституцію, не розуміти взагалі, що таке повноваження, що таке виконавчі органи ради. Але в законі так наголошено. І міський голова, мабуть, погодився з цим і почав з кимось домовлятись для того, щоб були інші особи. Як від нього, так і відповідно від депутатських фракцій. Різні люди, які будуть приймати ті рішення, які будуть відповідно вигідні самому міському голові і, відповідно, всім тим людям, які завели туди своїх людей. Виходить так, тобто договорники. Проще кажучи, договорники. І ці інші особи, відповідно, після того, як депутати вже голосують за персональний склад то відповідно відбувається утворення виконкому. І вже виконавчий комітет працює. Там міський голова, як ми сказали, там його заступники, керуючі справами, секретар, можливо, керівники відділів управлінь, а також інших виконавчих органів і, саме найголовніше, інші особи. Ті люди, від яких буде залежати багато, бо вони будуть голосувати так, як потрібно голосувати. Так ось, що ж зробив сам міський голова, депутати, для того, щоб в законодавстві були прибрані інші особи. Бо вони не мають відношення до місцевого самоврядування, вони не несуть відповідальність за прийняті рішення. Їм байдуже, які ці рішення. Але в законодавстві так наголошено. І що ж було зроблено, які зміни відбулись саме в законодавстві для того, щоб там були тільки посадові особи. Або якщо казати, люди, які мають відношення до місцевого самоврядування, які несуть відповідальність, а не просто люди, які, проще кажучи, ніякого відношення до цього не мають. Що було зроблено? Нічого, бо так воно і залишилось. Хто направляв різні пропозиції до Верховної Ради, до центральної влади, до органів державної влади? Хто це направляв з боку місцевих представників влади? Ніхто. Бо все влаштовує всіх. Інші особи є, вони голосують так, як потрібно. Якщо щось громадськість не влаштовує, вони виконавчий комітет розформовують і, відповідно, вже формують новий по тому ж принципу, з участю інших осіб. І так відбувається вже протягом з періоду дев'яносто сьомого року. Тобто весь цей період, весь цей процес в складі виконкому присутні інші особи. І вони весь час все вирішують. Тобто вирішують свої питання, а відповідно все, що стосується інтересів територіальної громади, це ті питання, які вони не враховують. Бо вони голосують так, як їм потрібно. Вони приймають ті рішення, які їм потрібні. І за рахунок цих інших осіб. Бо ці люди будуть голосувати так, як їм скажуть. Ось тому, шановні виборці, кого ви обираєте, це міський голова та депутати, які приймають безпосередню участь в утворенні та формуванні виконкому, які потім приймають ті рішення, по яким саме живе територіальна громада. Тому думайте, за кого ви голосуєте, кого ви обираєте, і Вивчайте місцеве самоврядування, щоб розуміти, що буде відбуватися після того, як ви зробите відповідний вибір при обранні міського голови і депутатів місцевих рад. Всім вам дякую. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і до нових зустрічей. До побачення!